Один, два, три. Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, ми вип'ємо з вами Фанта Полуниця. Фанта Полуниця, ми пили з вами фанту, значить, фанта яблуко. Ну, коротше, було у нас фанта, полуниця і ківі, я пам'ятаю. А сьогодні просто полуниця. Пам'ятаю, полуниці і ківі ми поставили 8 балів. Що не дуже сподобалось. 8 чи 9 навіть. Може навіть 8. Мені здається, що фанта полуниця мала би мені на десятку бути, що має дуже бути смачно. Не знаю, перевіримо в цьому відео. Сподобається мені ця фанта полуниця, чи поставлю я 10 балів, чи не поставлю. Додивляйтесь до кінця цього відео і дізнаєтесь. А ми поїхали до заставки цього відео. Прореагуємо цю фанту. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Так, бачите, продукт за Coca-Cola Company. Ну це понятно, що Coca-Cola Company. Фанта полуниця, ниця, ниця. Відкриваємо і хочеш пробуємо. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Go, go, go. Let's go, let's go, let's go. Let's go. Як ваші справи, народ? Чекали нове відео від мене чи не чекали? Ми відкриваємо. Жалко ж коментарі закриті, не напишете, чи чекали. Ми наливаємо. О, червоний колір. Мій улюблений. Мій, до речі, любимий колір червоний. А який ваш? Напишіть мені у шортах. <laughs> Під шорцах. Там відкриті коментарі, можете написати. П'ємо. Ну, таке, за ківі, здається, смачніше. Так, наливаємо ще. Буде поки що. Газована, чути полуницю. Ну, вроді непогана, 9 балів, можна поставити. На 10 не дотягує. В принципі, непогано. Прикольно. Прикольно, кольно, кольно. Во-о-о. Двері, як завжди, не закриті. Нічого страшного. Не знаю, коли ви це відео дивитесь, але я його знімаю 22 травня. Учора, 21 травня, я мав на монетизації 119 доларів. Зараз вже 123 долари. Тобто 4 долари. Угу, нормально. Так. Прийшло. Чекайте, що ви було. Бачили.
Все-таки мій любимий смак фанти. Напевно, фаворит лимон. Хоча полуниця теж непогана. Я би поставив 9 з плюсом, класно. Це друге місце. Лимон фанта перше місце. Друге полуниця, третє вже оригінальна. Фанта апельсин, чи що там у них. Допиваємо. Нормально випив. Добре. Не знаю, напевно, треба так і обрізувати відео, бо тут так все чути, що капець. Так, скільки ще тут? Так. Добре, друзі, треба закінчувати. Дякую, що додивилися це відео. Фанті я поставив 9 з плюсом, хай буде все-таки непогано. Можна, в принципі, її пити. Рекомендую, один раз можете собі спробувати. А на цьому все. Мене звати, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте, фанта непогана. Пити, коротше, можна і точно. Так. Не знаю. Коротше, всім пока, побачимось.